Ну, давайте відверто. Тут же питання не демонізації держави. Я б в даному випадку не демонізував Т Ц К. Вони виконують свою роботу. Вони виконують свою роботу, вони навчаються її виконувати, вони проходять ротацію, тому що придатні до служби переходять на службу бойові підрозділи, а з бойових підрозділів, ну, через мої руки, так само як я працював в відділенні персоналу штабу окремої бригади територіальної оборони Луганської. Часті запити на переведення, вони далеко не всі відбуваються. Для обмежено придатних після поранень, після важких поранень піти служити в Т Ц К. Я потім бачив цих хлопців, які служать в Т Ц К. Це військовослужбовці, які знаходяться на службі, але у них в медичному висновку написано «придатний для служби в Т Ц К, навчальних закладах, підрозділах логістики». Там служать люди, які відслужили. Ставлення тільки громадян, які люблять розпоширювати цю історію, не дуже з повагою вони ставляться до тих людей, які вчора були героями, коли вони служать в, на лінії бойового зіткнення. А якщо ті самі люди починають залучати нових на службу, вони раптом стають якимись не такими. Щось з боку суспільства цивільного.